Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я розповім вам про живу та неживу природу. І до нас доєднався вухастик. Вітаємо тебе, вухастику. Ми дуже раді тебе бачити.
Привіт, привіт, малята! Я теж дуже радий вас бачити.
Дивись навколо, друже, що оточує всіх нас? Небо синє та блакитне, сонце світить нам привітне, вітер листячком грає, хмаринка в небі пропливає, дерева, поля та трава, гори, луки та вода, птахи, тварини та гром, тумани та роса, людина, будь-яка погода навкруги – це все наша природа.
ліси,
Природа – це все, що нас оточує, і при цьому не створено руками людини. Всю природу на планеті Земля можна розділити на два світи – світ живої природи та світ неживої природи. Діти, а давайте разом дізнаємось, чим же відрізняється світ живої природи від світу неживої. Вухастику, а ти знаєш, чим вони відрізняються?
Ні, не знаю. І дуже-дуже хочу навчитися відрізняти живу і неживу природу.
Добре, вухастику, я з задоволенням розповім тобі і малятам. Жива природа має такі якості: народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються. Для їхнього життя необхідна їм їжа, тепло, вода і повітря. До живої природи відносяться людина, тварина, птахи, риби, комахи, гриби, всі рослини.
Малята, я зрозумів, я теж відношуся до живої природи.
Молодець, вухастику, ми з дітками теж відносимось до світу живої природи.
А що ж тоді нежива природа?
Вухастику, а про це я зараз і тобі, і малятам розповім. Тож сідаємо зручненько і слухаємо. Нежива природа не змінюється протягом довгих років. У неживої природи немає потреби в харчуванні, диханні та продовженні роду. Сонце, місяць, зірки, вода, земля, каміння, хмари, гори, пісок – це і є нежива природа. Зміна їхніх форм можлива, якщо впливають зовнішні фактори. Наприклад, камінь сточується через вітер і воду. Іноді камені можуть перетворюватись на пісок. Але, незважаючи на все це, вони продовжують існувати. Все, що оточує нас, пов'язано між собою. Жива природа не може існувати без неживої. Так само, як і нежива природа не може існувати без живої. Всім потрібно сонце, повітря, вода. Тож пропоную, малята, пограти в гру, яка називається «Жива та нежива природа». Ви згодні?
Згодні.
Тож слухаємо уважно. Якщо ви побачите предмет живої природи, то плескаєте в долоньки. А якщо не живої, то не потрібно плескати в долоньки. Зрозуміли?
Зрозуміли.
Тож починаємо. Метелик – це жива чи не жива природа? Так, молодці, це жива природа. Сонце. Розумнички, це не жива природа. Каміння. Так, це не жива природа. Дельфін. Молодці, це жива природа. Місяць та зорі. Ні, це не жива природа. Лисиця. Так, це жива природа. Небо. Ні, це не жива природа. Гриб.
Так, розумнички, це жива природа. Роса. А це не жива природа. Дятел. Так, це жива природа. А людина? Молодці! Це жива природа. Молодці, малята. І ти, вухастику, я сподіваюсь, вам сподобалось.
Дуже сподобалось.
Сьогодні ми з вами познайомилися з живою та неживою природою. Я вам дякую, малята, за увагу. Ви такі розумнички в мене. До побачення, до зустрічі!
До зустрічі, малята.